Найкращий догляд дві тисячі двадцять четвертого року. Це буде серія Reels, де я буду розповідати про свої улюблені засоби у догляді за обличчям, з якими я познайомилася саме у двадцять четвертому році. Першою категорією буде очищення. Гідрофільний бальзам від бренду Юїк – це новинка на українському ринку. Основна його перевага – це те, що він не відчувається жирним на обличчі, емульгується за декілька секунд і змивається повністю, тому дуже комфортний для себопрофіцитної шкіри. Гель від бренду Holy Frog, ніжне очищення, не стягує шкіру, також тут є пробіотики для мікробіом підтримки. Слабо піниться, проте дає добре очищення. Активний очисник від бренду ді сі ел – це гель з двома відсотками саліцилової кислоти, молочною кислотою, а також ензимами. Відлущує, полірує шкіру. Я його використовую декілька разів на тиждень у вечірньому догляді. Такі були мої фаворити очищення, а які ваші, обов'язково діліться в коментарях і зустрінемось в наступному ріл.